Віталій Баталій Шахів грає проти Merciful Fate. США, рейтинг 1894. <clears throat> Really? Ну, б'ю. <clears throat> І тут б'єш. Ні, тут уже я не б'ю. Туди хочеш йти. Прожену тебе. Коня на Е5. І щось має бути. На G4, шах, мат. Коня на G4 хочу поставити. Не дають. Жадіни. Тепер це слабкість, тому H4 зараз піду. Може, суперник так розігрався. Розігрався дуже. Підбурим трохи йому позицію. Цей підвисає кінь. Ну ми йдемо на жертву. Нема часу нам займатися цими всіми справами. Висить, шах висить. І ще, може, щось буде цікаве. Байдуже. Хочеш сказати? Кажи. Ну, насправді, може просто шах спочатку дати. Насправді. Якщо чесно. Навіть не знаю, брати цього коня, не брати. Краще заберу туру. Хто зі мною згодний, хто не згодний. Тут ще, можливо, ще щось від'їм. Ти б'єш тут. Мабуть, заберу. Чи що? Чи не брати? Чи брати? Не знаю. Можливо, краще тут взяти. Це буде сильніше, тому що тут буде з темпом. <clears throat> Ну так. Тому ти не міняєшся.
Так, ну слон Е5, мабуть, треба грати. Щось типу такого. Потім ти якось коня захистиш. Чи що? Якщо шах. Ах. Ми вийшли з шахти. Якщо так. А я навіть не буду міняти ферзів. Я знаю, ти цього. А може і поміняю. Ні, не буду. Я знаю, ти цього хочеш, ні. Я заберу і потім ще тут з'їм. Це буде все постійно підвисати. Ну, або так краще, дякую. Староіндійчка рулить. Хоча він також розіграв якусь староіндійку. 64 на 69. Англійський початок. Anglo-Indian Queen's Knight. Anglo-Indian Defense. Окей. Краще було розім'ятися. Ну, окей. D4 йому треба було. Йому треба було захоплювати центр. Тут в мене виявляється підстава. Кінь тут стоїть під темп. І створення класного центру, плюс десь Е5 далі погрожує. Простір в центрі дає можливість потім задавити чорних. Ну, суперник не знайшов цю ідею. Можна було спокійніше грати, ну. Можна було слоном взяти, ну, у мене ідея проста. По чорним полям. <clears throat> Йому треба було постійно D4 вирівняти оці пішаки, бо тут, ну, поля видно, що провисають слабкі. Суперник цього не побачив. Тут краще було взяти, ну окей. Тут у нього був захист ферзь D2. Такий ферзь захищає все. Все, що хочеш і не хочеш. Ну тут чорних <clears throat> за рахунок чого? А, тура за дві легкі фігури. За два коні. Ну і плюс пішаки тут дуже небезпечні на королівському фланзі. Ну, приємніша позиція. Ну, а тут суперник не знайшов. Ферзь 2 був хід у нього. Слабкий король. Ще в придачу. До поганих фігур ще слабкий король. Віталій Баталій Шахів грає проти Марчес Дел Грилло. Італія. Рейтинг 1912.
Сицилійський захист. Я розіграю Шевенінген. Суперник грає Фіанкетто. Давай 6. Хоча нашу таки я зіграв? Не знаю. Вперед, не хочу зв'язки, хочу коня бачити красивого на g4. Кудись лізе тура. Ну, може, вже й готові до жертви, але кінь F3 тут буде. Тому давай цього коня поміняємо, або на Е5 поставлю коня. Отак. Такі діла. Або на Е5. Чи ти будеш мене зараз заганяти? Ферзь b6 щось я не знаю, щось не дуже мені подобається. Не будеш ти мене ганяти. Будеш відходити, добре. Пішак хороший, він не буде тримати це поле, я можу зіграти Е5 тут. Не боячись віддавати це поле супернику, так як він такий каже, ні, я сам Е5 зіграю. Ну, відкривати гру в центрі ми не будемо, слона відкривати йому не будемо. По чорним полям грати будемо. Тепер, в принципі, я можу пожертвувати. Тому що висить і тут, і тут. Але проблема в тім, що тут мало фігур. Сам пішов туди. Ну, це, мабуть, не дуже вдале рішення. Він дуже прослабив чорну діагональ при коні на g4, при тому, що він не контролює поле Е3, щоб перекритися. Цей хід, м'яко кажучи, не ахті. Слоном шах може бути мало, ферзем може бути досить. Досить для перемоги. Ну, для фігури, як мінімум. Придеться і все віддати. Партія. Error. Error. Добре. Можемо так подивитися аналіз.
Тут перше супернику треба було щось. Тура Е1, все-таки знімати захист з поля F2 не треба було. Все-таки кінь сюди напав. Разочок. Ферзь Е2, краще якось ферзя підводити. Там ферзь С7. Туди кінь D1. Мабуть, кінь іде кудись сюди. Добре, якщо він тут розмінявся і грає кінь Е3. Да. Цього коня треба проганяти. Білим не терпіти. Бо всі проблеми через коня на g4 у білих. Суперник не зважає, знімає захист з поля F2. І потім, ну, по-перше, Е5 також, мабуть, не дуже сильний хід. Бо я можу просто D5 піти. B3, кінь E4. Ну, B3, мабуть, ідея все-таки розвинути слона кудись сюди. Чи що він? Тут він взяв Е5, D5. І потім ще максимально прослабив діагональ чорну, ну і все. Партія закінчилась, бо треба віддавати купу фігур. Якщо не віддавати, відійти сюди, то буде шах. І ферзь.